Трамп хоче, аби Україна пішла в наступ. Індія дає задню і може відмовитися від російської нафти. Росіяни погрожують сильними ударами по Україні у відповідь на санкції від ЄС. Ну, про це сьогодні будемо говорити разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Рада вас вітати.
Так, доброго дня.
Але хочу розпочати з того, що Кіт Келлог, ну, як писали ЗМІ, начебто і поїхав, стало дійсно тихіше, навіть попри те, що він вже не в Україні, бо українці жартували, мовляв, поки він тут, то Росія боїться обстрілювати. Але тепер виглядає, наче Росія все-таки злякалася слів Трампа і його погроз. Що ви думаєте?
Ну, давайте так, вони ж інші міста обстрілювали, коли був Келлог, і Вінницю обстрілювали і так далі. Я б тут не прив'язував саме до того, що вони злякалися, значить, немає військової необхідності. А вони ж як, там же ж теж військове планування йде. Якщо вони бачать ціль, її там терміново треба знищити, на їх думку, то вони будуть застосовувати засоби для нищення цілі. І тому я не думаю, що <clears throat> це вони чогось там злякалися. Навпаки, якщо вони не обстрілювали, наприклад, Київ масово, може накопичують ресурс для того, щоб потім застосувати. Якщо вони бачать, що цілі є, наприклад, не в Києві, а в інших містах, то вони будуть, скоріше за все, застосовувати по інших містах. Тому не думаю, що так воно, така є пряма залежність. Я досі переконаний, поки росіяни давайте так, у росіян є дві опції завжди. Якщо вони можуть, вони стріляють. Якщо не можуть, то вони говорять про жест доброї волі і про великий гуманізм. Якщо вони зараз це не можуть, це не обстрілюють, то, скоріш за все, або немає такої необхідності, або, може, можливості немає.
Ну та дивно, що взагалі Путін не оголошує перемир'я, тому що він таке любить робити якраз таки перед тим, щоб накопичити зброю. Так само хочу з вами обговорити ось таку новину від Washington Post, що Трамп нібито заявив Зеленському, що Україні потрібно перейти в наступ, і додав, що Україна не змінить перебіг війни, граючи в обороні. Але ж, знову ж таки, далекобійну зброю поки що не надали, мають надати патріоти. Але при цьому, ну, чи можемо уявити, що Трамп міг таки дати дозвіл на нову зброю, ті ж томагавки, але просто публічно про це не заявляти?
Ну, дивіться, давайте знову порівняємо з позицією попередньої адміністрації, щоб уявити, щоб там Байден чи Селліван чи Бьорнс навіть подумали про те, що <laughs> таку агресивну манеру розмови щодо Росії, ну, це просто важко було уявити. Але це ж не більше витоків, які говорять, що в дійсності так. Це що може вилитись, що погрози Трампа не залишаться погрозами, і вони можуть в дійсності надати достатній ресурс. Тому що я впевнений, що Зеленський сказав: ну так давайте, давайте зброю, в чому проблема? Покажемо, як воно стріляє, і повернемо славу американській зброї і зробимо Америку великою знов. Так? Я думаю, що приблизно так президент розмовляв з Трампом. От, і візит Кіт Келлога, я теж думаю, не випадковим був. Я думаю, що він приїжджав з такою інспекцією, він же військовий, як військовий дав оцінку, подивився на настрої, і я думаю, що він дав позитивну оцінку. <clears throat> Ну, що було, тим більше, якщо нарощуються такі заяви, вони все ж таки у щось повинні вилитись. І не виключено, що це 50 днів, про які у нас так часто говорять, як якусь зраду. Я думаю, що це Трамп готує під новий політичний сезон, а може раніше щось буде, тому що він же показав це на Ірані, що може бути і раніше щось таке, що буде дуже неприємне для Росії. Ну і плюс не будемо забувати, що є гроші на все це. Для Трампа поява грошей в цій схемі, вона тільки піднімає настрій і повністю відповідає його позиції на виборах і перед своїми виборцями.
Ну, до речі, заяви Білого дому теж стають усе більш жорсткішими, так само, як і Держдепу. Там, зокрема, заявили, що через 50 днів в Україні, якщо не буде припинення вогню, Росія зіткнеться з дуже високими тарифами, вторинними санкціями. Ну, зокрема, країни, які купують нафту Росії, також потраплять під них. А у Держдепі заявили, що Трамп агресивно добиватиметься реалізації своїх підходів про припинення війни. Ну і поки що, як каже Темі Брюс, речниця, що зараз Трамп поки доволі нейтрально показує свою позицію, тобто він ще не починав. То на які методи дійсно він може піти, щось, можливо, таке радикальне і неочікуване для нас? Як Трамп взагалі може закінчити війну? Які ваші, наприклад, думки, сценарії?
Ну, давайте так. Трамп може взяти на озброєння, знаєте, таку фразу в Радянському Союзі існувала. Радянський Союз же завжди боровся за мир. А як вони говорили на словах, і воював по всьому світу. Знаєте, була така саркастична фраза: «Войны не будет, но такая будет борьба за мир, що камня на камне может не остаться». Так і тут Трамп може так говорити про мир, а потім сказати: ну я ж обіцяв мир, ну от мир буде таким от через силу, те, що називається. І судячи з риторики, яка нарощується, ну вона повинна у щось все ж таки виливатися. І я не виключаю, що може бути дуже такі погані сюрпризи для Росії в першу чергу.
А ось стосовно припинення війни, ну давайте так. І я не виключаю, що вони будуть тиснути в першу чергу на російську еліту, а щоб вони прибирали Путіна. Тому що чим далі, тим очевидніше стає, що ну, головне — це проблема в Путіні, це його війна, і поки він буде при владі, він буде воювати. Для нас такий сценарій теж підходить, тому що якщо еліти чи американці зроблять все для того, щоб прибрати Путіна, це означатиме ну, дестабілізацію Росії і гарну громадянську війну там. І це, звичайно, буде, знаєте, схоже на такий 17-й рік, досить ймовірно. І очевидно, що Україна буде вболівати за всі сторони на території Росії для того, щоб там дестабілізація тривала якомога більше. Тому погрози по цьому, погрози по нафті теж досить вагомі, тим більше сьогодні нарешті народився цей 17-й пакет, хоча він достатньо беззубий.
Так, 18-й.
Да, ну 18-й, я вже збився з рахунку, тому що я не бачу там основного. А ось руками, ну принаймні там йдеться вже, бачить від Європи конкретні кроки щодо зменшення імпорту, наприклад, нафти. Він цього буде вимагати від Європи. Якщо вони підключаться до цього, то і він буде підключатися. Тим більше ви бачите, індуси вже входять в становище, вже махають цим білим прапорцем Трампу і говорять, якщо що, то ми за. Ми, в принципі, не проти не купувати російську нафту. А це досить такий вагомий удар теж по Росії.
Ну, цікаво, чи дійсно це такий найжорсткіший пакет санкцій, про який пишуть, зокрема, західні ЗМІ, ну, щодо Росії. Тому що, наприклад, той же алканавт Медведєв, він відреагував вже на санкції словами, що ну тепер будемо бомбити Україну, так звану вони ще й так називають, і що удари будуть тільки сильнішими. Ну, така реакція свідчить, що їм, мабуть, не все одно. Для вас про що це говорить?
Ну, коли говориш, що це найсильніший пакет, це, ну, можливо, але не ефективно. Там немає те, що ми з вами обговорювали, головного. Немає заборони проходу суден, які знаходяться під санкціями через територіальні води країн ЄС. Це закриття, в першу чергу, Данської протоки і Ла-Маншу для росіян. Далі немає відповідальності за від портів, які приймають липові страховки. Тобто немає от такого переліку, умовно кажучи, тільки такі компанії можуть страхувати, ну там офіційні, нормальні, британські в основному. А якщо будуть інші страховки, тоді будуть санкції по конкретних портах, які приймають цю нафту. От тоді було б це більш дієво.
більш дієво, яке б, ну, точно било б в точку, так, для того, щоб припинити взагалі існування цього танкерного флоту, тому що він вже не мав сенсу. А так, поки що це такі розмови без конкретних дій.
Але цікаво, що ЄС же ж цим пакетом забороняє Індії і Туреччині наживатися, скажімо так, на постачаннях нафтопродуктів із російської нафти. Тобто виходить так, що ці постачальники, ну тобто Індія та Туреччина, не матимуть право закуповувати у Росії нафту і потім продавати її для ЄС. Як ви думаєте, чи це дійсно запрацює і чи це може добряче вдарити тоді теж по Росії?
Не запрацює, тому що по документах з Балтійського моря будуть виходити казахська нафта.
Знову будуть намагатися обійти це все, тобто нічого тут не поміняється.
Та сам схема, я ж сказав, там головне це прохід через Данську протоку. Якщо буде заборона цим судам, які знаходяться під санкціями, проходячи через Данську протоку, тоді це буде працювати. А так по документах воно просто буде або змішуватись, або, наприклад, припустимо, вийде з порту, припустимо, теоретично російська нафта, якщо вона проходить Данську протоку, наприклад, приходить до проходить, наприклад, Данську протоку, а потім переливається на інші танкери, міняються документи, страхуються інші компанії, і це вже за документами, наприклад, азербайджанська нафта буде, чи буде казахська нафта, припустимо, і так далі. Там схем по обходу, коли йдеться про море, в дійсності купа, і воно достатньо ефективно. Так Іран, наприклад, завжди торгує своєю нафтою. Тому тут взагалі невелика таємниця. Або реальні санкції повинна накласти виключно Україна. Це виробляти достатньо зброю, щоб роздовбати термінали, наприклад, в нафтоналивні термінали, наприклад, в Балтійському морі. Оце буде реальні санкції. Або топити просто танкери. Це.
Як ви думаєте, чому європейці не прибирають цю лазівку, про яку ви говорите? Ну, тобто це якісь окремі компанії, які на цьому наживаються, переконують політиків?
Тому що європейці теж на цьому заробляють. І вони імпортують російську нафту, грецькі перевізники возять російську нафту, так? Ось, більш того, там навіть якщо в порти ЄС заходять ці танкери, їх, в принципі, ніхто не чіпає. Воно намалювати санкції, це не проблема. А як ти моніторинг це будеш робити, як ти будеш реалізовувати це? Ну, от по паперах зайшов грецький танкер, наприклад. Дивляться на папери, вони там намалювали десь на колінки, що це не російська нафта, а якась інша нафта. Ну, от і все. Ну, подивилися, не перевірили, і воно пішло далі.
Так, ну але знаєте, що у вас хочу тоді про американські санкції запитати. Раніше були такі думки в ЄС, і Україна часто говорила про те, що потрібно синхронізувати європейські і американські санкції, щоб вони обопільно, скажімо так, одночасно почали працювати проти Росії. То тепер ваше припущення, чи дійсно, якщо санкції ЄС введуть в дію, чи дійсно так само швидко можуть запрацювати? Ну як швидко? Санкції ЄС скільки там, 2 чи 3 тижні не могли зі Словаччиною узгодити, і нарешті добили, скажімо так, Фіцо, пообіцяли там йому, що компенсації для того, щоб Словаччина не постраждала. То в цьому випадку Америка зможе швидше трошечки реагувати? Чи є зараз основи, ну, робити такі припущення?
Ну, давайте так, головним гравцем все рівно є Європа, бо вона закуповує російський газ, російську нафту і багато чого іншого. Коли вони починають оце хитрувати, виверти стосовно того, що американці що повинні робити, це називається петляння називається. Вони спокійно можуть запровадити жорсткі санкції без американців, тому що американці не закуповують російську нафту, вона їм не потрібна. І коли вони починають тикати пальцем на Трампа, на американців, що вони у всьому винуваті, це брехня відверта. Це їхня позиція, як я підозрюю, що позиція інших країн, які блокують ці пакети, це за ними стоять більш великі країни, які спокійно торгують російською нафтою, на цьому заробляють. Тобі що багато в ЄС є там і бізнесів, і чиновників, які вважають, що їм російська нафта потрібна. І тому можуть і так зробити. А американці можуть, виходячи зі своїх інтересів, це зробити. Тим більше, якщо вони запровадять ці санкції, це буде ж удар і в тому числі і по Словаччині, удар буде і по Угорщині.
Угу. Ну, але знову ж таки, виходить так, що погроз Трампа трохи більше бояться, аніж ЄС, тому що там, ну, ви вже згадували, що в Індії заявили, якщо будуть вторинні санкції проти країн-партнерів, які закуповують у Росії різні енергоресурси, то вони будуть відмовлятися і зможуть задовольнити свої потреби в нафті з альтернативних джерел. Ну, якось до 22-го року вони ж знаходили собі ресурси, а з 22-го року почали нарощувати поставки з Росії. То тут хочеться зрозуміти, чи тільки Індія так буде реагувати, чи Китай так само легко зможе відмовитися від російських енергоресурсів.
Ну давайте, якщо будуть запроваджені санкції, про які написані у законопроекті Ліндсі Грема, то Китаю якраз він більше постраждає, тому що йому важко буде приховати, що це російська нафта. Одна справа, коли везеться по морю чи по океану, де я вам сказав, які схеми можу застосовувати. Інша справа, коли йде по нафтопроводу. Тут китайці ніяк не зможуть сказати, що це казахська нафта чи якась інша нафта, якщо воно починається в Росії і закінчується в Китаї нафтопровід.
Так, і тому, звичайно, що їм тут важче буде це робити. І якщо вони, ну, вони будуть змушені, звичайно, або припиняти імпорт, тому що щоб не потрапляти під санкції, або щось інше. А стосовно Індії, чому вони не купували до 22-го року? Ну так у Росії був ринок Європи. Вони там його продавали, це ж преміальний для них ринок. А коли не було куди продавати, вони почали продавати в Індію, ну, за нижчими значно цінами. Тому ми повинні дивитися на це і розуміти, знову-таки, що ці танці з бубнами будуть постійно, тому що буде багато бенефіціарів цієї історії, і виключно найбільш дієва санкція – це виключно може зробити українська армія ударами по нафтогазовій інфраструктурі Росії, по газогонах, по нафтогонах, по НПЗ, по нафтових терміналах в Балтійському морі, Новоросійську. Це буде дієві санкції. Європейці можуть вже тоді вже нічого не приймати, як і американці. Росіяни просто не зможуть нічого експортувати.
Та погоджуюся з вами, будемо чекати на павутину 2-0, 3-0, скільки завгодно, аби дійсно розтрощити і...
Ну, це Малюка треба запитувати, мабуть, ну, бо правди не скаже, він потім вам покаже, <laughs> скаже, оце було 2, 3, 4 і так далі.
Але ми віримо в наших військових, в наші спецслужби, що вони працюють однозначно, не будемо їм в цьому, скажімо так, заважати, будемо допомагати чим можемо. І тому, якщо є змога, сьогодні всіх закликаємо долучитися своїм донатом. Це щонайменше, що ми можемо зробити, як підтримати наші Збройні сили. Дякую вам велике за вашу аналітику, за цю розмову. Нагадаю, говорили разом із політтехнологом Тарасом Загороднім. Дякую.
До побачення.